Я у неї закоханий, цілком закоханий. І це не на здоровому рівні, далеко не так. Я думав про неї щохвилини, коли її не було поруч. Іноді я сидів на дивані і дивився на телефон, чекаючи годинами, поки вона напише повідомлення. Я казав собі, не зв'язуйся з нею, не треба, це стає надто сильним. Але оп, і я знову клацаю її ім'я у своєму списку контактів, перш ніж мій внутрішній голос продовжить. Ти не хочеш, щоб вона знала, як відчайдушно ти прагнеш її. Це непривабливо, це її відлякає. Давай, друже, цього разу ти маєш зачекати, поки вона тобі подзвонить. Але це було так болісно і виснажливо, майже нестерпно. Колись я чув, стародавні греки вважали, що надто шалено закохатись у когось – це прокляття, яке можна побажати своїм ворогам. Раніше я не розумів, що малося на увазі. Зрештою, хіба закоханість по вуха не є кінцевою метою в наш час? Але тепер, коли це сталося зі мною, я мушу сказати, що стародавні греки мали рацію. Це прокляття. Я ледве себе контролював. Майже так, ніби моє захоплення нею перетворилося на одержимість. Ми двоє були сексуально активними разом, але все ще перебували на етапі побачень. Ми були в тій фазі розквіту стосунків, коли або почнемо розмовляти і розвивати наші відносини, або почнемо повільно віддалятися. Не думаю, що я впораюсь з останнім варіантом. Чесно кажучи, я просто не зможу. Майже все в ній мене захопило. Те, як вона тримала руку на роті, сміючись, або як пестила кулон свого намиста, як вона крутила волосся на пальці, коли була схвильована, все це, її запах, її усмішка, її очі. Так, знаю, вам, напевно, вже обридло слухати все це. Я відчуваю те саме насправді. Ніколи я не був безнадійним романтиком, але зараз я не можу припинити фантазувати про неї. Я подумував навіть про те, щоб ми здійснили довгий тригодинний похід на вершину до того чудового краєвиду, як на одному з наших перших побачень, до того першого поцілунку, коли ми дивилися на вогні міста. Але цього разу я встану на одне коліно, дістану перстень і... Ну, ви розумієте, що буде далі.
Гаразд. Добре, я зупинюсь. Так, це дівчина, з якою я лише випадково зустрічався пару місяців. Мені ще не варто думати про пропозицію, я знаю це. Я просто ледве можу себе контролювати. Відчуваю, ніби втрачаю владу над рішеннями, які приймаю. І це підводить мене до того, про що я розказую. Все почалося з першої справжньої речі, яка мене непокоїла в ній. Ми ніколи не проводили разом ночі. Незалежно від того, наскільки пізно вона приїжджала, щойно хтось з нас показував ознаки втоми, вона вставала і йшла. Вона не піде збентежено чи в гніві, просто випадковий поцілунок на добраніч, усмішка та «зателефонуй мені швидше». Перші кілька разів, коли вона це зробила, я навіть не помітив. Але після майже восьми тижнів знайомства це стало дивним. Я мав би запитати її про це. Довелося випити майже цілу пляшку вина, перш ніж я набрався сміливості це зробити. Вона виглядала розбитою, коли я запитав, і збентежено опустила очі. Я знала, що ця розмова зрештою відбудеться, почала вона. Вона сумно зітхнула. Нещодавно я почала говорити уві сні. Вона зніяковило похитала головою. Це називається сомнілоквія. Я подивилась в інтернеті. Я знизав плечима і голосно засміявся. Здавалося, що моя поведінка казала: «І це все?» Ні, Стівене, послухай. Вона не сміялася. Це погано, реально, і повністю вийшло з-під контролю. Це не просто випадкові слова чи тарабарщина. Ні, це жахливо. Я говорю жахливі, огидні речі. Вона починала плакати. Я підійшов до неї і обійняв. Став заспокоювати, що все не може бути аж так погано. Я сказав їй переночувати. Припустив, що вона, ймовірно, перебільшує. Що ж, я помилявся. Тієї ночі вона нарешті залишилася в мене вдома. Але вона мене про щось попередила перед тим, як заснути. Що б ти не робив, не буди мене. Я буду дуже налякана і дезорієнтована, якщо це станеться. І не відповідай мені. Просто ігноруй це. Я кивнув і погодився. Якщо все це буде занадто для тебе, продовжила вона, просто вийди з кімнати та спи на дивані, я не ображусь.
Я сказав їй не хвилюватися про це. Я сказав їй, що це не буде проблемою. Я сказав їй, що не піду на диван. Я залишуся з нею поруч, попри все. Але я помилявся. Я не витримав навіть однієї ночі. Ми заснули без пригод. Не знаю, скільки минуло годин, але я прокинувся в темряві з відчуттям, що за мною хтось спостерігає. І тут я згадав, вона була поруч зі мною, ночувала зі мною. Я посміхнувся. Але потім я помітив темні контури її сидячої на ліжку. Вона дивилася на мене згори вниз, витріщаючись. Це налякало мене, я визнаю. Її постава видавалася зовсім іншою. Здавалося, що це була взагалі не вона, а хтось незнайомий. Тоді вона заговорила. Голос був зовсім чужим. Він був значно нижчим і хрипким, ніби з фільму жахів.
Я буду жувати шкіру з твоїх кісток.
Сказала вона. Я завмер. Спочатку я просто дивився на неї. Це було зовсім не те, чого я очікував. Я думав, що це буде більше схоже на те, як зображують Турета, випадкова лайка там чи крики. Чесно кажучи, в ту мить я подумав, а що я буду робити, якщо зараз вона нападе на мене? Що, якщо вона справді спробує зжувати шкіру з моїх кісток? Але тут вона просто лягла і знову заснула. Мені стало страшно. Я спробував лягти назад і ігнорувати її, але був надто нажаханий. Я навіть не міг закрити очі, щоб не подумати. Можливо, вона знову сидить і дивиться на мене. А потім одного разу я перевернувся, щоб подивитися на неї, і вона була... Її обличчя було притиснуто прямо до мого. Її подих був смердючим і гнилим. Вона знову заговорила тим самим голосом, що й раніше.
Якщо ти не пересядеш на диван, ти помреш до ранку.
Це все. Крапка. За мить я здійнявся і попрямував до вітальні. Вона видала якийсь хрип, коли я пішов. Думаю, що це мав бути сміх.
<laughs>
Я лежав на дивані, але не міг знову заснути. Був надто приголомшений. Я дивився у вікно, сподіваючись побачити перші ознаки сходу сонця, а потім мені здалося, що я щось почув зі спальні. Я прислухався і почув знову.
Стівен.
Це був той самий низький і різкий голос. Це звучало так, ніби там відьма. Спочатку я намагався її ігнорувати, але вона продовжувала.
Стівен.
Я все одно нічого не сказав.
Хе-хе, <laughs> я знаю, що ти мене чуєш, Стівене. Ти зараз не спиш. Чому б тобі не повернутися в спальню? <laughs>
Голос вже ледь нагадував людський.
А може, ти віддаєш перевагу тому, щоб я прийшов до тебе?
Я все ще нічого не казав. Мене попередили цього не робити, і я послухався. Та якби я почув, що вона йде до дверей спальні, хоча б один крок, то вибіг би з квартири, не марнуючи жодної довбаної секунди. Але ж вона просила мене не реагувати на її розмови уві сні, тому я все ще лишався. А потім я почув її ще раз.
Вибачте, якщо це псує ваші плани.
Вона почала сміятися.
<laughs> Ви вдвох повинні були знову пройти ту стежку.
Почала вона. А я нітрохи не був готовий до того, що вона скаже далі.
Ви обидва були б такі втомлені, коли б досягли вершини. Ви б подивилися на місто, тоді ти станеш на одне коліно і достанеш перстень.
Вона почала сміятися. І тоді я зрозумів, що це не просто розмови уві сні. Це не було звичайною хворобою. Це було чимось значно більшим, гіршим. Це було щось надприроднє. Тому що я ніколи нікому не розповідав про свою фантазію щодо пропозиції. Вона просто ніяк не могла знати про це. Це не розмова уві сні. Це одержимість. І я не можу повернутися в спальню. Я не знаю, що сталося б, якби я це зробив. Натомість я збираюся почекати, стоячи у своїй вітальні, поки не зійде сонце. У мене є ще пара годин. Я чую, як вона сміється в спальні. Це все ще не її голос. Той самий низький регіт. Але коли я сиджу на дивані і пишу це, ось що мене лякає найбільше. Можливо, моя закоханість і повна одержимість нею були ненормальними. Раніше я вже казав, що відчуваю, ніби втрачаю контроль над собою. Це було зовсім не схоже на типову історію закоханості. Ні.
Я боюся, що закоханість, яку я відчував, була маренням, силою сутності, яка повільно брала мене під контроль. Він контролює мої думки, страхи, амбіції та тривоги. Можливо, коли я повністю підкорюся, відбудеться перенесення, і вона звільниться від нього. Я знаю, що маю піти. Я знаю. Знаю, що повинен відкрити передні двері, сісти в машину і поїхати звідси. Але я не можу. Я не можу залишити її. Я вже втратив контроль. Я в неї закоханий. Цілком закоханий.